Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні будемо для вас показувати відео, як ми спускаємо сік із берізок. До нас вже трошки прийшло тепло, і ми будемо приступати до роботи. Ну ось, одну баночку ми вже попробували, сік тече, все хорошо, можна приступати далі. Зараз Саша покаже, як він це робить.
Сверлимо березу. Спускаємо сік. Для цього нам потрібно шуруповерт, е, трубочка, сверло під трубочку, кришка просверлена зразу і банка трьохлітрова бажано. Вибираємо е, місце, де корені, де жила, звідти буде краще текти сік. Да. Вставляємо трубочку, беремо банку з кришкою і сюди вставляємо. І має потікти сік. Наступну сверлим,
А кришка для чого?
щоб туди мурахи не залазили і всяке таке.
Сміття всяке, да?
І сміття не, не летіло.
Хороша ідея. Так. Ось так собі буде тікти. І ще одну баночку сюди. Таких маємо дві берізки.
І ще на що потрібно звернути увагу. Е, сверлить отвір не потрібно дуже глибоко, тому що це нічого не дасть. Сік береза пускає по краю стовбура. Більшість соку по краю стовбура. І коли ми сверлимо глибоко, це нам не дасть більше соку. Трубку вставляти потрібно також не глибоко, тому що сік іде по краю, і коли глибше вставимо трубку, буде перекривати потік соку і не, сік не зможе весь потрапити вам в банку. Тому трубку також ставимо по краю, там тільки де кора йде, щоб сік потрапляв до вас в банку. І ось так він капає.
Ну все, друзі, робота зроблена. Сочок капає. Чоловік так все гарно робить. А я буду з вами прощатися. Дякую, що переглядаєте відео, пишете свої коментарі. Будемо показувати вам ще багато цікавого. Залишайтеся надалі з нами. Усім до нових зустрічей!